Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні ми з вами будемо робити поробку з овочів, фруктів. Я вам покажу деякі ілюстрації, де є такі поробки зображені. Ви яку захочете, таку і зробите, наскільки вам вистачить вашої фантазії. Сьогодні я вам покажу одну з таких поробок, як я її роблю.
З овочів та фруктів, з осінніх дарів, можна зробити дуже багато красивих поробок. Не забувайте, скоро Хеллоуін, тому ми будемо вчитися з вами робити щось з овочів та фруктів. Сьогодні ми з вами зробимо дівчинку з цибулинки і кукурузи.
У мене є на даний момент, подивіться, два качани кукурудзи, дві цибульки, ось такі ниточки, ось така нитка в мене є. Потрібно кому, якщо, кому пластилин, кому кольоровий папір, папір, ножиці, клей, двосторонній скотч. Що ми будемо з вами зараз робити? Ми просимо когось із дорослих, щоб нам допомогли вирізати ось цю серцевину, корінчик у цибулинки, ось саме ось цю. Для чого? Зараз я вам поясню. Потім ми ось таку цибули, на, цибулинку вдіваємо на кукурузку. Бачите як? Що будемо робити далі, я вам зараз все покажу. Вирізаємо ось таку, такий прямокутничок, складаємо вдвоє і малюємо на прямокутничку очі нашій цибулинці. Малюємо ось такі очі нашій цибулинці. І потім їх просто вирізаємо. У мене вийшло ось такі два овали. Це можна не тільки на цибулинку, це можна на будь-який овоч робити. Що ви захочете, ну, щоб у вашої тваринки, яку ви зробите з фруктів або овочів, були очі. Ось у мене вийшли ось такі очі, бачите? Ось такі. Зараз я їх приклею на цибулинку.
Ось подивіться, які очі вийшли в моїй цибулинки. Тепер ми будемо робити ротик. Впевнена, що у багатьох є такі фарби, кого нема, можна взяти просто гуашеву. Ну, ці вони краще тримаються. Залишились залишки від картин. Вони дуже добре тримаються, ці фарби. І малюємо тоненьким пензликом наш, наші цибулинці посмішку. Не дуже добре малюється, але ми зараз це зробимо. Бо ми наполегливі. Воно ще погано малюється, тому що сама цибулинка слизька, дуже так недобре. Ось так малюється. Ні, намалювали. Все ж таки ми намалювали посмішку нашій цибулинці. Тепер ми намалюємо. Чому тоненький? Щоб було більш акуратно. Тому що якщо брати великий, ну, не можна потім виправити, можна зробити таке носик нашій цибулинці. Носик. А також зробимо її брови. Ось так. Такі чорні брови. Оп. Так. І ось так. І трошки вії. Треба ще вмочити, бо дуже тоненький пензлик. Він у мене спеціально для ось таких випадків, коли щось треба таке тонесеньке намалювати. Вже одне око зробили, бачите? Посміхається вона нам. Вона нам посміхається. О, так. Ось така в нас вийшла цибулинка. Так, працюємо далі. Цибулинці потрібно зробити, так, приберемо це, коси. Як ми їх будемо робити? Дивіться, в мене долонька більш широка, тому попросіть когось старше, щоб вам також це зробили. Дивіться, ось так. Намотуємо не туго, не туго. Намотуємо, намотуємо, це все намотуємо. От ми намотали. Потім що ми беремо? Ми беремо і ось тут то знімаємо і ось тако перев'язуємо тільки в одному місці. В'яжемо вузол.
З таких самих ниточок. Можете взяти інший колір, можете взяти грубшу нитку. Не обов'язково таку, як у мене. Що вдома в кого є. Але ж це цікаво. Тим паче, що Хеллоуін. І нам потрібно щось робити. Якісь гарні поробки. Так, дивимось далі. Ми ось таку беремо, ось, дивіться, і розрізаємо. Бачите, розрізали. Оце, що ми перев'язали, тако теж зробили. Далі, дивіться, що у нас вийде. Якщо ми візьмемо двосторонній скотч, ми сюди приклеїмо, і в нас вийде, ой, витерла їй трохи ротик, ну, зараз намалюю. Вийде ось таке волосечко. Ось так. Ось я приклеїла двосторонній скотч, всім видно, так, ось. І сюди я чіпляю наші коски. Ось так. Ось. У нас виходить ось така руденька дівчинка. Бачите, як? Ось так. Що ми робимо далі? Я тут у своєї доньки з, лял, з ляльки взяла ось таку шляпку, ось таку. Подивіться, зараз ми її з вами причепимо. Добре буде, якщо вам будуть допомагати дорослі, хтось з дорослих. Бо самостійно це дуже вам буде важко зробити. Ось у мене є ось така шляпа. І ми, ось таку у мене є булавочка, я причепляю, бо по-іншому в мене ну, не вийде ніяк. Ось так цю шляпку. Що я роблю далі? Зараз я вам покажу. Ось у мене вийшла така дівчинка, бачите? Я взяла кукурузку, зараз я їй ще зроблю невеличке платтячко, сукню якусь зробимо з вами. Зараз щось придумаємо. Все, що я в себе знайшла, це такий шматочок з курточки старенької. Не думаю, що не вздумайте у мами різати якусь куртку, але в мене я знайшла, воно стареньке, воно мені не потрібне. Я вирішила зробити своїй лялечці гарний, гарний комірець. Щоб вона в мене була руденька, як лисичка, у гарному комірцю. Ось у мене, подивіться, вийшла така красуня з таким гарним комірцем пухнастим.
Ось, руденька. Ви так само можете зробити собі щось, що вам до вподоби. Всім гарного дня, всім мирного неба, міцного здоров'я, все буде Україна. Ось так.